Друзі, мої вітання. Пройшло більше року і шістнадцять тисяч кілометрів від моменту, як я знімав вам оце відео, чи не розвалився мій ай ді за п'ятдесят тисяч. Що трапилось? Почались проблеми з ходовою частиною. Я не думаю, що вони овервеликі, але зараз я спробую записати вам цей грюк, який йде з передньої частини. В мене є всього дві версії, або це стійка стабілізатора, або щось, можливо, з супортами, оскільки VAG має таку болячку, і я це вже мав на інших автомобілях. Тому ідея була наступна. Я це почув приблизно три місяці тому, і гуркіт став посилюватися. Я хотів вам показати обслуговування Volkswagen ай ді чотири саме на офіційному сервісі, оскільки звичайних вагосервісів дуже багато, і я впевнений, що цю машину вам будуть обслуговувати скрізь. Але одне діло домовитись, щоб вам щось зробили з айдішкою з Китаю, а інша справа, щоб вам це дозволили знімати на камеру. Сталося, як сталося, ні з ким не домовився. А ви вже знаєте, що одним з перших наших відео було про обслуговування, ну, майже на офіційному сервісі. Тоді ми називали цей сервісний центр ес те о, яке не можна називати. В описі до відео, якщо вам будуть потрібні такі послуги, ви знайдете номер контактної людини. Не буду вас затримувати. Вмикаємо другий мікрофон, спробуємо його зафіксувати біля крила і маю надію, що він зможе трошки дати розуміння, що у нас там стучить. Мікрофони на магнітах. Маю надію, що я його не... О, черговий глюк. Машина почала налаштовуватись під другу позицію. Так, вмикаємо драйв, поїхали. Тут зараз у нас якраз не дуже якісна дорога. От тут такі ями. Є також ідея показати вам ступінь деградації батарейки. На зараз я маю тридцять вісім відсотків заряду. Думаю, що це треба зробити в розрізі після полагодження, надіюсь, моєї проблеми, поміряти soh за допомогою мого і ел ем, а потім дозарядитись відсотків до вісімдесяти-дев'яноста і знову зробити замір. Отже, надіюсь, ви почули цей гуркіт. З вас, як завжди, найкраща вподобайка, а ми вирушаємо на ес те о, яке не можна показувати.
Отже, загнали ми машинку, п'ємо каву. Ну, а по атрибутиці, я думаю, ви здогадаєтесь, де я знаходжусь. А якщо ні, напишіть свою думку в коментарях. А я поставлю вам плюсик чи мінусик. Так, друзі, ну діагностика була дуже швидка. Що ми бачимо? І все дуже просто. Це звичайна стійка стабілізатора. Воно, якщо стук є якийсь, ну так, напевно, не чутно, але на дорозі було чутно.
Ручку прикладіть.
А, все, я відчуваю, да, там ходить, капець як ходить. Ну, слухайте, шістдесят шість тисяч, це ж, ну, якби для стійки стабілізатора, це ж наче норм.
Але от дуже важка машина, тому.
Ваш вердикт?
Мой вердикт: типова болячка цих машин, велике колесо, тяжке, вага самого авто. А, так, так, а стійку лишили, звичайно, як ем кю бі платформа Шкода Октавія, там, ну, не, не, ну, вона не набагато там сильніша.
Дві з половиною тонни, здається. А, тобто оця стійка, вона, по суті, майже та сама.
Да, да. І наші дороги, та наші, ну, та вага машини розбивають втулку внутрі. Півгодинки поміняли, то поїхали далі.
А оце прикольна інформація, кажуть, що китайців ніхто по запчастинам нічого не можна знайти. Ось ми вже тримаємо те, те, на що ми будемо міняти. Це у нас
Так, це оригінал Volkswagen.
Європа.
Так.
Кажіть, будь ласка, що ще? От давайте так, ви ж подивились цю ходову, що ще з машиною за шістдесят шість тисяч?
Ну, глобально за- зауважень ніяких ми більш не бачимо.
Там у нас починалися трошки по сайлент-блокам історія ще на п'ятдесяти тисячах. Чи прогресувала вона, чи ні?
Ні, також само. Там йдуть маленькі тріщинки по резинці. Ну, опять же таки, це ж все вага авто. Рычаг, ну, більш, більш-менш такий же самий, як на ем кю бі, на той же самий.
А по прогнозу до сотки доїде, чи не факт?
Дивлячись, як використовувати.
Ну, то тут п'ятдесят на п'ятдесят.
Да. Якщо зараз сісти і потрасить Київ Чоп і по нормальній дорогі, то ви ще сто проїдете.
Ну так, да, ця ж машина в перший рік проїхала сорок, і це більше траси.
А якщо їздить там бар... Так, так. А якщо їздить там Борщаговка і прочі подолом кожен день, то, м, мабуть, навряд чи.
Ну, я десять тисяч ще точно походимо будемо. Що по часу на заміну такого вузла?
Півгодинки.
Починаємо. Ще одна цікава ситуація. Я був записаний на діагностику на дев'ять нуль нуль, зараз вже дев'ять двадцять дев'ять, і цікаво, чи за годину машина виїде. А от власники китайських бідонів хай напишуть, чи вміють вони так заїхати на СТО і через годинку-півтори виїхати. Напишіть в коментарях, мені цікава ваша думка. Перша ситуація. сорок три хвилини приблизно, і машина вже була спущена на підйомник. Плюс ще сім хвилин, І я в своїй автівці розрахувався і вирушаю далі. По вартості. Дивіться, вартість норма години на даному С Т О тисяча двісті гривень з П Д В. І стійка коштує дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Загалом робіт з діагностикою вийшло трошки більше, ніж одна норма година. І загалом я заплатив тисячу триста двадцять за роботи і дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім за оригінальну стійку з європейця. Знову ж таки питання до власників китайських електромобілів, які люблять машини такі, як у них і у Сі Цзіньпіна. Чи є така опція за годину зробити банальний ремонт? Що хотів ще додати до цього такого, напевно, звіту. Да, можна назвати це звітом. Пробіг зараз шістдесят п'ять тисяч вісімсот дев'яносто сім кілометрів. Заходимо в діагностику і бачимо, що мій акумулятор має ємність доступну сімдесят чотири тисячі вісімсот ват-годин. Але на зараз рівень заряду всього по Б М С тридцять шість і вісім відсотка. Хочу для вас поїхати зараз на нову зарядну станцію від wog. Там теж для власників електромобілів з Китаю є дві прикольні новини. Зарядимо цю машину відсотків до вісімдесяти п'яти дев'яноста і порівняємо цей параметр сімдесят чотири вісімсот тридцять шість відсотків з відсотком вісімдесят дев'яносто. Отже, друзі, вирушаємо.
Бажаємо міцного здоров'я! п'ятдесят шоста бригада. Тримаємо оборону на Донецькому напрямку. Шановні підписники YouTube каналу, вже триває четвертий рік війни. Наразі потребуємо для виконання бойових задач такий необхідний нам автомобіль пікап. Просимо вас підтримати донатами цей збір та підтримати наших хлопців на передових позиціях. Слава Україні!
Ми нарешті на А З К wog. Це А З К, яка знаходиться на в'їзді в Київ зі сторони Вишгорода. І тут ми маємо три чудові новини. Перше. А З К wog продовжує встановлювати зарядні станції виробництва Костат, що є стабільно. Це ну, нормальна станція, може не найідеальніша в світі, але працює добре. Друга гарна новина. Вони тепер ставлять станції для електромобілів з Китаю вже з рідним G B T роз'ємом. Ми сьогодні, звісно, не протестуємо, оскільки в мене замінений сі сі ес порт, ну, G B T на сі сі ес. Але тепер вам не треба возити з собою перехідник, і я маю надію, що на найбільшому хабі Глибочиця wog теж переробить свої станції, і вони тепер теж будуть з G B T. Ну і третьою новиною, вона така досить прикольна. wog має можливість зарядити вас трьома способами. Перше, це їх власний застосунок Pride. Друге, застосунок Тока. І третє, кажуть, за готівку. Мені особисто це така чисто тема по приколу, але давайте спробуємо. Єдине питання в мене у цій схемі, що деякі машини мають таймінг. Тобто від моменту, як ми вставляємо пістолет в порт, проходить від хвилини до півтори.
І машина далі вже не буде заряджатися. Тому зараз спробуємо, як це буде. Заправлюсь на сто гривень, потім переключусь, наприклад, вже через Pride, бо в мене там є бонуси. Зарядимо машину до вісімдесяти п'яти відсотків і переміряємо вам SOH. Отже, ось наша станція, обіцяний джі бі ті роз'єм і мій сі сі ес два. Так, а отут тепер треба це все робити швидко. Час пішов. Доброго дня. Кажуть, можна електромобіль за готівку зарядити.
Можна.
Давайте спробуємо, дуже цікаво.
Яке у вас там підключення?
сі сі ес два комбо.
Це от це?
Так, іду дивитись, цікаво.
Просто ну, за, за готівку дуже мало. Це.
Ну, подивимось. Так, друзі, чи вийшов час по зарядці? По підключенню, точніше. Зараз ми побачимо. Так, ну дивіться, на екрані, можливо, погано видно. Старт з першого разу, але на грані, на там п'ятдесятій секунді, і машина отримує сто вісім кіловат. Друзі, давайте тепер розберемося, чи працює ця опція. Так, працює, але знову ж таки, можливо, навіть є сенс не вставляти конектор одразу, підійти до, спочатку оплатити, бо, можливо, буде черга, а вже потім прибігти вставляти конектор. Знову ж таки, у різних машин різний таймінг на очікування. У когось це сорок секунд. За сорок секунд вкластись нереально. Хвилина, от як в ай ді, в принципі, вклався. Тому заряджаємо зараз до вісімдесяти відсотків і потім дивимося рівень ємності акумуляторної батареї. Покажу вам ще раз станцію. Австрійський Костат, сто двадцять кіловат, сі сі ес два Combo, ось моя потужність сто вісім. Чому сто вісім? Бо триста ампер на двісті шістдесят чотири вольти, не на чотириста вольт. Так би було всі сто двадцять. Ну і ось оригінальний конектор джі бі ті. Чекаємо. Що ми маємо у підсумку? Перше, я перевірив всі три варіанти зарядки. Спочатку це була готівка, потім wog Pride, а на останок застосунок Тока. І помітив одну цікаву штуку. Через Pride заряджатися на одну гривню дешевше. Ми розуміємо, що це маркетингова історія, wog треба заохочувати використовувати свій власний застосунок. Це зрозуміло. Тепер головна мета. Маємо вісімдесят п'ять відсотків рівня заряду батареї, заходимо в застосунок Car Scanner і подивимось, чи щось змінилося. Так, завантажується. Давай, давай, давай. сімдесят чотири вісімсот ватт-годин з декларованих сімдесят сім. Нагадую, Volkswagen декларує ємність акумуляторної батареї навіть для китайця вісімдесят два брутто і сімдесят сім нетто. Тобто деградація за шістдесят п'ять дев'ятсот чотирнадцять кілометрів я вважаю мінімальною. З вами був Денис. Напишіть свою думку в коментарях, коли ж розвалиться мій Volkswagen. До речі, зарядка брала всі свої там майже сто двадцять в піку, і це прикольно. Нагадую, після заміни порта я можу брати сто сорок п'ять на старті.
З вами був Денис, канал Перша Електричка. Напишіть свою думку в коментарях і очікуйте новий випуск. Так, спойлернув, ми встановили мобільний застосунок на ай ді чотири і на id unyx. Я думаю, що наступне відео буде саме про це, оскільки машини вже їздять, але я чекаю два-три тижні, щоб власники, на машини яких це було встановлено, могли дати справжній чесний відгук вже після експлуатації. До нових зустрічей! Бувайте!